Доброго дня, шановні жителі Житомирщини. Головне управління Д П С у Житомирській області продовжує ефективну інформаційно-роз'яснювальну роботу з платниками податків, завжди відкриті до, до діалогу та готові надавати необхідну консультативну допомогу. Сьогодні ми зупинимося на порядку обміну між контрагентами, продавцем та покупцем розрахунками коригування кількісних і вартісних показників, що передбачають зменшення суми компенсації вартості товарів послуг їх постачальнику з використанням електронного сервісу Д П С «Свінет». Пунктом сто дев'яносто два один Податкового кодексу визначено, що розрахунки коригування, складені постачальником товарів послуг до податкової накладної, яка складена на отримувача платника П Д В, підлягає реєстрації в єдиному реєстрі податкових накладних отримувачем покупцем товарів послуг, якщо передбачається зменшення суми компенсації вартості товарів послуг їх постачальнику. Відповідно до пункту двісті один десять Податкового кодексу, пункту вісімдесят дев'ять підрозділу два Перехідних положень Податкового кодексу, реєстрація розрахунків коригування на зменшення у єдиному реєстрі податкових накладних здійснюється протягом п'ятнадцяти або вісімнадцяти календарних днів з дня отримання такого розрахунку коригування отримувачем покупцем. Водночас кодексом не передбачено чітко механізму фіксації дати отримання покупцем розрахунку коригування на зменшення від постачальника, що значно ускладнює визначення граничного терміну реєстрації в Є Р П Н таких розрахунків коригування та в певних випадках призводить до оскаржень прийнятих податкових повідомлень рішень в адміністративному і навіть судовому порядку. Листом Д П С України від одинадцятого червня дві тисячі двадцять четвертого року номер сімнадцять нуль п'ятдесят шість повідомлено про можливість користування сервісом для обміну електронними документами «Свінет», ай пі-адрес, ай пі якого знаходиться за посиланням обмін tax крапка gov крапка ua, який передбачає підтвердження отримання електронного документа, в даному випадку розрахунку коригування, тобто фіксує дату отримання розрахунку коригування отримувачем покупцем товарів послуг від їх постачальника. Даний сервіс визначає та фіксує дату отримання розрахунку коригування, тобто для обрахунку штрафних санкцій за порушення термінів реєстрації розрахунків коригування на зменшення відповідно до пункту сто двадцять прим. один та пункту дев'яносто підрозділу два перехідних положень буде братися фактична дата отримання такого розрахунку коригування покупцем. Для налаштування обміну розрахунками коригування з контрагентами з використанням «Свінет» платникам податків необхідно звернутися до свого надавача послуг з обміну електронними документами та подання звітності. Весь обмін електронними документами на сервері здійснюється у прямому з'єднанні. Протокол СОАП. Для криптографічних перетворень електронних документів використовуються сертифіковані засоби КЕП, які також використовуються для підпису і шифрування електронних документів, що подаються до, до єдиного вікна подання електронної звітності.
Прошу врахувати зазначену інформацію і всім дякую за увагу.